У перекладі з китайської Новий рік – це свято весни. І якщо на півночі країни пейзажі поки дуже схожі на українські, нарешті Піднебесною природа починає розквітати, і найкраще у творах це символізують квіти і птахи. Ось такі шовкові сувої дарують одне одному заможні китайці. Першими зацвітають нарцис і слива. Вони й уособлюють новорічні вітання і щирі зичення.
Слово «слива» в китайській мові співзвучне до слова «брови», а на сливі сидить блакитна сорока, і слово «сорока» в китайській мові співзвучно до слова «радість». Отже, радість, щастя, яке на кінчиках брів, це те щастя, яке вже прийшло, ось воно, простягніть руку.
Зазвичай сувої розписували придворні художники, мандрівні ченці або й вчені, які прагли до самовдосконалення. Фазани на новорічних сувоях – символи кар'єрного росту, качки пророкують щасливий шлюб. А ось папуга для китайців – птаха дуже серйозна. Вона акумулює всі людські чесноти.
Тут представлені речі дуже характерні для нашої культури, яка має 5000 років. Наша країна старається зберігати цю культуру, аби вона тривала у віках.
Практично всі сувої, представлені в цій експозиції, глядачі бачать уперше. У фондах музею їх зберігається 400, і це чи не найбільша колекція на європейських теренах. Свого часу мистецькі твори купував Богдан Ханенко, поповнювала колекцію держава і дарували кияни.
Те, що Київ має сувої 17, 18, 19 століть, це, знаєте, предмет гордості для нас, глядачів, ревнощів для інших музеїв, а також майбутньої роботи для фахівців.
За київським календарем 11 лютого настане новий рік. І кому випаде у цей день побувати в оточенні квітів і птахів, може загадати будь-яке бажання. Оксана Дупак, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».